Близько 600 вишиваних рушників разом. В Малому Бакаї на Полтавщині поблизу Решетилівки відбулося мистецьке свято, присвячене вишиваному рушнику. Принесли показати свої роботи як діти, так і бабусі, у яких збереглися полотна столітньої давнини.
Яке ж свято без концерту? Учні та вчителі Малобакайської школи співають, розігрують сценки та вишивають.
А рушники все гарні, біло-біло убілені, повишивані орлами та червоним хмелем.
То хоч собі виший. А мені моя тітка свій весільний рушник показувала.
Поки триває вистава, для всіх охочих майстер-клас від народної майстрині Лариси Пілюгіної, роботи якої в експозиції понад 300 музеїв світу, білосніжні полотно і нитка, традиційні барви Полтавщини.
Вишивка біло по білому є в основному два види. Це прозора рахункової техніки і поверхово-нашивні техніки. То вічка солов'їні і зерновий вивод.
Поруч роботи самих учнів у шкільній виставці понад 600 рушників з Решетилівського району. Два заквітчені полотна вишила школярка Олександра Терещенко.
У мене всі сім'ї бабуся та мама вишивають. Навіть мені показували, як це. Я навіть спробувала. На виставці представлені навіть мої роботи та бабусині.
За голку беруться не тільки дівчата, й хлопці.
Я трішки займаюся вишивкою, бабуся розповідала мені, як це робили в давнину. І я думаю, що це навіть цікавіше, ніж комп'ютерні ігри.
Заслужений майстер народної творчості Григорій Кисіль, який вигадав близько 3000 ескізів для вишивання, переконує, сьогодні це народне мистецтво знову в тренді.
Ви подивіться, молодь одягає вишиті сорочки і хлопці, і дівчата на свята. Це такого не було 5 років тому назад, а зараз це стає модним. Вишивка безсмертна, вона не зникне.
Якщо торік показували портрети відомих земляків, то цього разу традиційне свято вишиванки присвятили саме рушникам.
Рушник в українській культурі відіграє дуже велику роль, і це повинні знати не тільки люди старшого покоління, повинні знати діти, учні, які зараз переймають цей досвід.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров.
Юлія Непипиво, Володимир Непипиво. Новини на Першому.